З 10 ранку під ООН тривають протести, і український протест один із найгучніших тут. Тут звучать усі проблеми, які півтора року турбують уже Україну. Зокрема, говорять про те, що Крим – це Україна, просять Путіна прибратися з України. Тут цілий мікс людей, тобто тут українці, росіяни, тут люди, які відстоюють права Грузії, Латвії, Білорусі. І усі вони спрямовані проти російської агресії в Україні. До речі, сьогодні Барак Обама уже виступав і закликав Росію вивести свої війська прямим текстом, що має означати, що Америка вже підтвердила те, що вона знає, що Росія в Україні. Ви чуєте, що твориться за моєю спиною. А насправді буквально через 10 хвилин в ООН буде виступати сам Путін, і люди, які прийшли сюди, їх тут дуже багато, значно більше, ніж було вчора. Усі сподіваються донести свою думку до того, що ООН повинна бути значно активнішою в питанні України. Також тут же відстоюють права політичних ув'язнених в Росії, зокрема Надії Савченко, Кольченка, Сенцова, Олега Сенцова, Олександра Кольченка. І ці протести збираються протривати тут ще кілька годин, щонайменше. Будь ласка, прошу побачити, подивитися.
Crimea is Ukraine! Crimea is Ukraine! Crimea is Ukraine! Crimea is Ukraine! Crimea is Ukraine!